Друзі, колишній президент США Дональд Трамп під час промови на передвиборчому заході у Детройті розкритикував допомогу Україні, зазначивши, що Зеленський найкращий агент з продажів серед усіх політиків. Коли він приїздить до США, то він їде звідси з 60 мільярдами доларів. Далі він також сказав, що щойно 4 дні тому він поїхав з 60 мільярдами доларів. Це, звичайно, неправда, оскільки Зеленський не був 4 дні назад у Сполучених Штатах Америки, і 60 мільярдів доларів – це не один платіж, який Конгрес виділив для України. Тобто ця сума розбивається на транш військової фінансової допомоги. Але тут небезпечна тенденція в тому, що Трамп ще 13 червня під час зустрічі з конгресменами критикував допомогу для України. Не найкраща тенденція для нас від Трампа.